Добрий день.
Добрий день!
Хвилина мовчання. Хто вранці зарядку зробив, головою кивніть. Хто ввічливий, сусідові злегка вклоніться. Хто вміє дружити, усім посміхніться. Сердечко гарне, і кожен скаже. Данику, як ти вважаєш, що таке повага?
Повага – це хороше ставлення до людини. Повага – це коли людина допомагає іншій людині. Людину треба поважати.
Повага – це добро.
Повага – це добро. Повага – це коли тобі щось людина дає, треба казати дякую. Повага – це увічливі слова.
Повага – це коли людина е, щось допомагає людині.
Повага – це, е, це добро до інших.
Повага – це любов. Повага – це ділитися. Повага – це добро.
Повага – це вічливість.
Повага – це коли допомагаєш людям.
Повага – це наша земля.
Повага – це до друзів.
Повага – це допомагати людям. Повага – це мир.
Повага – допомагати своїм друзям.
Повага – це що ми всім допомагаємо. Повага – це те, що ми не використовуємо плохі слова і вдячні за все людині.
Повага – це коли ми не мусоримо на планеті.
Так. А я ще, діти, доповню ваші всі думки, вони всі, звичайно, правильні, тим, що повага – це ввічливе ставлення до воїнів Зе Се У, це шанобливе ставлення, це подяка їм. Сідайте зараз на місця.
Повага, почуття шани, прихильне ставлення, що ґрунтується на визнанні чиїх-небудь заслуг, високих позитивних якостей когось або чогось. З вами побуваємо в Морквусиному кінозалі. Це серія повчальних відео від Морквинки та її друзів. Уявіть собі чарівний простір, де оживають історії, а кожен кадр переносить вас у нові пригоди. Морквусин кінозал – місце зустрічі з чарівним світом. Оповідачка кінозалу Морквинка розповідає реальні історії життя своїх друзів. Ці прості повчальні сюжети допомагають дітям опанувати важливі теми в цікавий спосіб. Ми зараз подивимося з вами відео і спробуємо записати свою реакцію на це відео. Домовилися? Домовилися. Так, я не знаю, чи піде ось тут. А. Тоді ось тут, діти, зараз спробую ще раз. А що таке?
Кукусики-моркусики! Мене звати Морквинка, і я запрошую вас у Морквусин кінозал. Сьогодні я розповім вам цікавезну історію про мого друга Стівена Котика. Готові послухати? Тоді хрум-бум! Минулого літа у самий розпал канікул до чарівного світу прибув дивовижний парк розваг Ріо де Котейро. Усі діти з усіх чарівних світів мріяли потрапити сюди. І Стівен зі своїми друзями також. Он він з кольоровими вухами. Біля брами зібралася купа дивомешканців. Усі жартували та знайомились, доки чекали на відкриття. Привіт, можна я з вами? Звернувся незнайомий ведмедик до веселої компанії котика. Друзі застигли на місці. Ніхто не міг відвести погляду від блискучої металевої лавки. Щоб я з дуба впала. Вперед! Голосно сказав Стівен другу, щоб жоден лис не сумнівався в ньому. Як гадаєте, їм вдалося? Ха-ха-ха! Ведмедик обрав найкоротший шлях, швидко обійшов усі пастки та вивів свою команду з лабіринту першим. Публіка радісно аплодувала, але найбільше Раділи самі котик і ведмедик. Дякую, що зрозумів мене, сказав ведмедик Стівену. А я дякую, що навчив мене справжньої поваги, сказав котик. Стівен уже не думав про те, що сталося з лапкою ведмедика. Він більше не помічав різниці між ними. Котик знав, важливо дочекатися, коли друг сам захоче поділитися своєю історією. Це і є справжня повага та розуміння. А ще ведмедик навчив котика особливого жесту вдячності. У кожному світі є герої-захисники, які ризикують своїм здоров'ям, рятуючи інших.
Чому спочатку друзі розгубилися, коли до них приєднався ведмедик із біонічною лапкою? Як вони могли по-іншому зустріти ведмедика? І що б ви порадили їм, що б ви могли їм сказати? Давайте, чому спочатку друзі розгубилися, Сергійко?
Вони могли, вони розгубилися, бо не знали, що у нього з лапкою.
Так, почули ми відповідь.
Вони здивувалися, бо то, що у нього була желізна штука, у нього не було лапки, і він запригнув на каруселі.
Застрибнув, так? Е, ще чому їх, чому їх це здивувало?
Бо він ще е, ведмедик не хотів допомоги.
Чому друзі розгубилися? От.
Тому що у нього не було.
Так.
А ще вони не знали, який вибір взяти.
Так.
У нього була желізна нога.
То як вони би могли зустріти ведмедика по-іншому? Давай.
Щоб, щоб не жаліли інших.
Так. Ще.
Не допомагали, бо та людина привикла до, ну, ходити на своїй нозі. Не допомагати, а підтримувати.
Так. Давай, Сергійку, вислов.
А він хоче самий, бо він уже навчився ходити.
А що ви порадили друзям, які от зустріли або людину, або в даному випадку е, е, тваринку, наприклад, друга свого, але е, який трохи відрізняється від вас?
Привіт. Познайомитися, не зважати увагу на його ногу.
Так. Данику хотів відповісти, давай.
Проявити повагу.
Добре, молодці. Гадаєте, чому ведмедику було неприємно, коли йому намагалися допомогти без дозволу? Катя, бачу, руку підняла. Прошу.
Не можна допомагати інвалідам, бо вони будуть чути себе інвалідом. Бо <clears throat> якщо ми будемо допомагати, То вони чувствують себе інвалідом. А якщо ми не будемо їм допомагати, вони <clears throat> будуть мужні і чути себе сильно.
Так, почули твою думку, але чи, чи завжди не потрібно їм допомагати? От подумайте ще. Єва, давай.
Ні. Просто якщо, якщо ми їм допоможемо, вони будуть думати, що цей, що він, вони інваліди. Але якщо ми не будемо допомагати, то цей, то вони не будуть так думати.
Почули твою думку, Аріш, ти заперечувала.
Тому що, тому що якщо людина попросить допомогу, то потрібно допомагати. Якщо не просить, то не потрібно, бо людину цим можна образити.
Я з тобою цілком згідна. Чи бували ви в таких ситуаціях, коли вам намагалися допомогти, але ви цього не потребували?
Mm,
Не бували? Сергійко, бував чи ні? Ні?
Бувало.
Марк? Бував. А що ти відчував у цей момент?
Я відчував, що мені щось би було.
Так, ще. От ви можете це самі зробити, а хтось із за вас береться і це робить. От як ви би себе почували на цьому місці?
Не добре.
А чому?
Бо тоді, бо тоді б ми думали, що ми нічого не можемо робити. І вони думають, що ми нічого не знаємо.
Якщо ми їм допоможемо, допоможемо, то ми можемо щось не то зробити, і він може впасти.
Так. Стасік, давай.
Запитати, чи треба допомоги.
<laughs> Крістін, ще раз, хто?
Бо я можу зробити це сама.
О, оцю відповідь я хотіла почути, бо, можливо, ви ту роботу зробите набагато краще, ніж її зроблять за вас, правда? Добре. Так, йдемо далі. Як ви зрозуміли значення фрази «підтримувати, а не жаліти»? І які дії можуть показати, що ви дійсно підтримуєте друга?
Тим, що ну, ти кому, ну, він сам, сам може це зробити, бо він може привикнути до того.
А, що за нього завжди роблять, так? Почули твою думку. Ангелін, давай ти висловишся. Як ти вважаєш, що чи потрібно підтримувати, а не жаліти?
Бо то, що не треба жалітися в другого або мамі, бо то, що буде сказати, що, що всі будуть сміятися.
Так, почули. Влад, давай.
Дружити з ним.
Угу. Підтримувати, а не жаліти. Даш, давай ми тебе ще не чули.
Бо того, що треба підтримати, наприклад, давай, ти зможеш.
О, ще якими гарними словами, звичайно. Е, прошу поселити.
Кожен ще може сказати тобі допомогти.
Так, почули.
Треба поважати.
Добре, думки, я думаю, що вони всі правдиві. Чому важливо не тільки допомагати іншим, але й дозволяти їм бути сильними та самостійними? І як ви можете це зробити у своєму житті? От чому потрібно людині надати можливість самостійно працювати?
Тому що вона хоче бути самостійною і дай, і дати її потрібно стати самостійною, щоб її не допомагали. Щоб вона себе відчула повноцінною людиною.
Добре.
Щоб вона змогла це зробити.
Самостійність треба, коли тато і мама нема, ти можеш зробити щось таке самостійне.
Так.
Добре.
Добро робити. Би хотів, щоб за тебе все робили, чи самому спробувати щось робити?
Самому.
А чому тобі подобається самому робити?
Щось можна дізнатися нове.
Так, добре.
Що дати іншим можливість те щось зробити, а не ми що зробили.
Так, добре, почули. Як би ви подякували людині, яка є захисником або ветераном? Чи може вдячність бути частиною підтримки? Давайте ми спочатку от на друге питання відповімо. Хвилиночку. Чи може вдячність бути частиною підтримки? І саме як дякувати, ми якраз візьмемо ось це сердечко, і кожен скаже, як ми можемо подякувати. Але спочатку, чи може вдячність бути частиною підтримки, як ви вважаєте?
Да.
А чому?
Бо, бо того, що вдячність це, це є допомагати, підтримувати і добро. Там, бо те, що він ведмедик сказав, вивчили слова, вас дякую тобі.
Ага, подякувати, ведмедик чи дякувати. Добре, то давайте ми зараз подякуємо, діти, е, нашим воїнам, нашим волонтерам, людям, які захищають нашу країну. І просто словами подяки ми підтримаємо їм у тяжку хвилину. Єва, будь ласка, тобі, що б ти їм сказала сьогодні?
Я б сказала воїнам, щоб вони трималися. Я сказала воїнам, дякую тобі, бо то, що вони не захищають нашу землю. Я вдячна тобі. Я вдячна воїнам, тому що вони нашу землю захищають і не дають, щоб ми загинули. Я вдячна воїнам, тому що вони не захищають і ще, щоб вони не здавалися. Щоб, Щоб війна закінчилася.
Так. Сергійко.
А щоб вони, щоб, щоб тривоги не було і ракети не падали. Я хотіла, щоб вони скоріше при... щоб скоріше приїхали до нас і щоб у них було, щоб у них були харчі.
Угу. Влад. Як би ти підтримав воїнів?
Щоб у них, щоб у них було завжди все добре, і щоб вони ніколи не, не, бо, не боліли.
Не хворіли. Прошу, передай.
Щоб вони перемогли.
Передай Люді. Люда, як ми дякуємо Зе Се У?
Щоб вони перемогли.
Добре. Артемчик, візьми.
Хай їх береже Бог.
Хай її бережемо.
Бог хай береже, так? Добренько. Дан, ти як би подякував і як ти би взагалі підтримав воїнів Зе Се У?
Я підтримала, що сказати дякую.
Передай Софійки.
Я би підтримала, щоб вони повернулися живими додому.
Угу.
Я би їх підтримала за чесність.
Я би їх, вони молодці, що підтримують нашу країну. Я би сказала дякую, що вони нашу землю охороняють.
А як практично їх можна підтримати? От що ми недавно з вами проводили? Ми ж це все робимо, а чому ви не розмовляєте?
Дякую, що захищаєте нашу.
А практично подякувати це словесно.
За...
А що по-інакшому можна зробити? Ще як підтримати?
Засвітити, засвітити свічку пам'яті.
Хай буде ще.
Миру. Задонатити.
Скажи.
Задонатити.
Донатити, так, на потреби Зе Се У.
Дати їм гроші на дрони.
А що ми, ті- от, Марк, розкажи, будь ласка, що ми недавно зробили, щоб практично підтримати наших воїнів?
Щоб щоб практично підтримати їх, треба дати їсти і води.
Дати їм їсти.
Дітки, ми що робили недавно? Ми провели з вами що? Ярмарку провели, де зібрали кошти.
На Зе Се У.
На Зе Се У донатимо, так? Ми хочемо купити дрон. І ось провели ярмарку. Так, Марк, ти вже висловився, давай далі. Кажи.
Щоб була Укра... щоб Україна виграла і мир.
Угу.
Дякую воїнам великим Зе Се У.
Ми робили ярмарок, щоб дати гроші Зе Се У.
Ти як подякуєш?
Ми збираємо гроші і здаємо на донат.
І не тільки кошти, а ще і що ми робимо? Ну, солодощі, правда? Так, хочемо передати. Дашка, ти як подякуєш?
Е, щоб вони перемогли.
Добре.
Діти, а зараз нам потрібно з вами намалювати сюжетну картину спільну разом. Усі будемо малювати е, стосовно ось цього мультика, відео, яке ви подивилися. Як ви вважаєте, а що потрібно або що можна намалювати ось там разом? Що би ви хотіли намалювати? Даш, ти...
Друзів, які разом граються. Я хотіла намалювати те, прапора України, бо, бо це на, наша що перемога буде.
Так, добре.
Я би, я, я би я хотіла намалювати кицю і ведмедика.
Зрозуміло. Ще би що ми намалювали?
А я намалюю серце.
Так. Серце. Ну, що? А хто розповів нам історію? То давайте в центрі намалюємо морквинку, а далі все, що ви сказали.
Морквинка. Я хочу таку намалювати. А твоє себе вже намалювала.
Надіра, дайте фломастери нам, ми пообводимо зараз. А ми візьмемо з класних наших фломастерів.
Я уведу контури. Я там тому.
Дашка, підходь з цієї сторони, підходь.
Це треба намалювати.
Я малюю сонце.
А кіт є?
Будь ласка.
Спасибі, воїни мої, за те, що бережете Україну. Спасибі вам за тихий мирний сон. Спасибі вам за те, що ви живі. Спасибі, ангели мої.
Молодці. Поважай, розумій та будь вдячним. Я бажаю вам, діти, щоб ви завжди поважали воїнів З С У, людей, як каже Стасік, щоб ви поважали один одного, підтримували в важку хвилину і, звичайно, були вдячні. Щойно ми, діти, обговорили, як можна підтримати воїнів З С У у цю скрутну хвилину, і Ангелінка вже нам продемонструє на практиці.
Ми, ми приготували смаколики для воєнного З С У.
Воїнів, так? Подякували тобі і передамо, звичайно, тому що буде відправлятися волонтер, дідусь нашої Софійки, так, дідусь буде відправлятися на передову, то ми передамо Софійкою. Добре.